Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок узагальнення знань про займенник. Сьогодні ми повторимо, яку частину мови називають займенником, які частини мови може замінювати займенник у тексті, пояснимо, чому особові займенники мають таку назву, повторимо, як відмінюються займенники, що належать до першої, другої, третьої особи, та пригадаємо, як пишуться займенники із прийменниками. Тож почнімо з того, що займенник – це частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх. Займенники відповідають на ті самі питання, що й частини мови, замість яких вони вживаються. Особові займенники – це такі займенники, як я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Вказують на особу або осіб і відповідають на ті самі питання, що й іменники. Хто, що в називному відмінку, кого, чого в родовому і так далі. Пригадаємо, як відмінюються займенники першої особи. В однині першій особі це у нас займенник я. Як же він відмінюється? Називний я, родовий мене, давальний мені, знахідний мене, орудний мною, місцевий на мені. У множині займенник першої особи звучить як ми. Називний ми, родовий нас, давальний нам, знахідний нас, орудний нами, місцевий на нас. Пригадаємо, як відмінюються займенники другої особи. Це займенники в однині ти, в множині ви. Займенник ти відміняється. Називний ти, родовий тебе, давальний тобі, знахідний тебе, орудний тобою, місцевий на тобі. В множині це в нас ви. Називний ви, родовий вас, давальний вам, знахідний вас, орудний вами, місцевий на вас. Пригадаємо, як відмінюються займенники третьої особи. Це в однині займенники він, вона, воно, в множині вони. Він називний він, родовий його або до нього, давальний йому, знахідний його, орудний ним, місцевий на ньому, на нім. Вона називний, родовий її, у неї, давальний їй, знахідний її, орудний нею, місцевий на ній. Воно називний, родовий його або у нього, давальний йому, знахідний його, орудний ним, місцевий на ньому, на нім.
Вони називний, родовий, їх, у них, давальний, їм, знахідний, їх, орудний, ними, місцевий, на них. Пригадуємо, що займенники із прийменниками пишуть окремо. Зі мною, з тобою, на нас, у мене, перед нами, серед нас. Після прийменників у займенниках третьої особи однини і множини пишуть букву Н. Після неї, для нього, на ній, до них. Займенники третьої особи однини і множини в орудному відмінку пишуть із буквою Н і без прийменників. Ним, нею, ними. Пишаюсь ким чим ним, пишаюсь ким нею, пишаюсь ким ними. Тепер, коли ми все повторили, ваше завдання пройти тестування за темою займенник. Дякую вам за урок. До побачення!